Суд Євросоюзу зняв санкції з Миколи Азарова і членів його уряду. Всі без винятку активи експосадовців, арештовані в ЄС, мають бути розморожені. Суд постановив, що санкції проти посадових осіб не можуть запровадити лише через те, що проти них розпочато попереднє розслідування. Однак це рішення не є остаточним і може бути оскаржено. Швеція хоче депортувати майже половину біженців, які прибули торік. Це до 80 тисяч людей. Усім їм відмовили у проханні про притулок. Уряд доручив поліції, міграційним службам готуватися до масових депортацій. НАТО планує створити підрозділ для протидії російській пропаганді. Як повідомляють ЗМІ, Північно-Атлантичний альянс буде боротися, цитата, з інформаційною зброєю Кремля, яке використовувалося для підтримки таких дій, як анексія Криму 2014 року. Міністр закордонних справ ФРН в різкій формі відповів своєму російському колезі з приводу справи російськомовної дівчинки Лізи. Франк-Вальтер Штайнмаєр звинуватив Сергія Лаврова у втручанні у внутрішні справи Німеччини. Він попросив не використовувати цей випадок для політичної пропаганди. Напередодні очільник МЗС Росії критикував Берлін за те, що зникнення дівчинки, за його словами, дуже довго приховувалося. У Німеччині зафіксували два випадки зараження вірусом Зіка. Крім ФРН, про заражених повідомили вже у 7 європейських країнах. У всіх випадках люди заразилися під час поїздок до країн Латинської Америки. Під час спуску на Алясці американська гірськолижниця Енджел Колінсон втратила рівновагу і стрімголів скотилася з гори. Вона пролетіла понад 300 метрів та дивом залишилася живою. Обійшлося без важких травм.